Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Сьогодні ми слухаємо магню карту Євангелізації в сучасному світі. Апостольське повчання Євангелії Нанціані. Пане прошу. Сьогодні ми слухаємо магну карту евангелізації в сучасному світі. Апостольське повчання, Євангелії Нунціанді, святого Павла VI. Євангелізація це більше ніж проста передача доктрини і моралі. Це перш за все свідчення особистої зустрічі з Ісусом Христом, втіленим Словом, у якому здійснилося спасіння. una testimonianza in Perché innanzitutto il mondo ha bisogno di evangelizzatori che gli parlino di un Dio che si conoscano e che sia loro familiare. Non è trasmettere una ideologia o una dottrina. Світ потребує євангелізаторів, які говорять йому про Бога, якого вони знають і яким їм знайомий, а також тому, що сучасна людина охочіше слухає свідків ніж учителів. На або якщо вона слухає вчителів, то тому, що вони є свідками. Отже, свідчення про Христа є водночас першим засобом євангелізації і необхідною умовою її ефективності, щоб проголошення Євангелія було плідним. слід пам'ятати, що свідчення включає також визнану віру, тобто переконану та явну прихильність до Бога Отця, Сина і Святого Духа. Який створив і відкупив нас з любові, віра, яка змінює нас, яка змінює наші стосунки, критерії та цінності, які визначають наш вибір, отже, свідчення не може нехтувати узгодженістю між тим, у що віриться, і тим, що проголошується, Essere credibili non si viene soltanto Знаєте, щоб ми були правдивими, це не тільки передавати доктрину, має бути гармонія між тим, що ми віримо, і те, що ми живемо, як ми віримо і як ми живемо. Багато християн тільки кажуть, що вони вірять, але живуть так, якби вони не були християнами. Це є ця... фальшивість віри. Ну, Кажуть, кожен йде, це йде кожної неділі на, на месу, але... але потім живе, знаєте, так собі, не як християнин. Це є. Ця... Свідчення, яке самозаперечується, кожен із нас покликаний відповісти на три фундаментальні запитання, сформульовані Павлом Шостим: Чи віриш у те, що проголошуєш, чи живеш тим, що віриш, чи ти проголошуєш те, чим живеш. Ми не можемо погоджуватися на прості, готові відповіді. Ми покликані прийняти навіть дестабілізуючий ризик дослідження, повністю довіряючи дії Святого Духа, який діє в кожному з нас, спонукаючи нас завжди йти далі, за наші кордони, поза наші бар'єри, поза наші обмеження, будь-які. У цьому сенсі свідчення автентичного християнського життя включає шлях святості, заснований на хрещенні, яке робить нас учасниками божественної природи, а отже, справді святими. Святість, яка не є. Не не є для небатьо, небагатьох, яка є даром від Бога і вимагає, щоб його прийняли і приносили плоди для себе і для інших вибрані та улюблені Богом, ми покликані жити як належить між святими содягтися в почуття доброти, смирення лагідності, великодушності, несучи плоди духа. Павло VI навчає, що ревність євангелізації проходить від святості підживлюючись молитвою насамперед любов'ю до Євхаристії евангелізація у свою чергу сприяє зростанню у святості тих, хто її виконує. Водночас, без святості словангелізато слова євангелізатора евангеліза... слова навряд чи потраплять у серце людини нашого часу, але ризикують бути марнославними і безплідними словами, словами, словами. Отже, ми повинні усвідомлювати, що Адресатами евангелізації є не лише інші, ті, хто сповідує іншу віру або не вірить, але й ми самі віруючі в Христа та активні члени люду Божого у церкві, покликані свідчити про свою солідарність з людьми водночас з абсолютом Бога, щоб нести це свідчення церква, яка так, як така також повинна почати евангелізувати себе. Якщо церква не евангелізує сама себе, то вона залишається, стає таким музеєм. Але якщо вона завжди відновлюється, і евангелізує себе, вона оживає. Насправді їй потрібно постійно слухати те, що вона має вірити, причини своєї надії. un nuovo patto di amore popolo di Dio immerso nel mondo è spesso tentato dagli no, idoli essa sempre ha bisogno Люд Божий занурений у світ і часто спокушуваний ідолами, завжди потребує проголошення великих діл Божих, які повернули їх до Господа, і щоб вони знову були покликані та воз'єднані ним. Це означає одним словом, що церква завжди потребує евангелізації, якщо зберегти свіжість. Церква, яка сама євангелізує, є церквою, яка керована святим духом. Покликана йти складним шляхом постійного навернення та оновлення, це також передбачає здатність змінювати способи розуміння та життя його євангелізаційної присутності в історії, уникаючи пошуку притулку в областях, захищених логікою так завжди робилося. Це такі захисні споруди, які погіршують е, ситуацію в церкві. Церква має йти допереду. Це церква, цілковито звернена до Бога, тому є учасницею його плану спасіння людства і водночас цілковито звернена до людства. Це церква, яка зустрічається з сучасним світом у діалогічний спосіб. Яка плете братерські стосунки, яка продовжує простір для зустрічей, випроваджуючи добрі так практики гостинності, визнання та інтеграції іншого та іншості, яка піклується про спільний дім, який є створеним. Який є створеним. Дорогі, Дорогі брати і сестри, потрібно завжди залишати діяти Духові Святому, який є цим головним потрібно протагоністом. Святий Дух в нас, той, який нас підштовхує евангелізувати і це є добра свобода дітей Божих. Дорогі брати і сестри. Я знову запрошую вас читати та перечитувати Євангелії Нунціанді вдома та у ваших спільнотах. Тому що це є найвища, найкраща праця Павла VI, який залишив нам цю працю для того, щоб ми дійсно продовжували євангелізувати. Дякую вам, дуже вам дякую за вашу увагу.